Добрий день! Вашій увазі пропонується доїльне відро алюмінієве на двадцять літрів для доїльних апаратів «Бурьонка», «Березка», «Білка», «Корівка» та інші українські виробники. Виконано з харчового алюмінію. В нього є така пластмасова обічайка, металева ручка, пластмасовий низ. Отак воно виглядає всередині, це доїльне відро. Ну і зараз заміряємо горловину. Діаметр горловини зовнішній дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, внутрішній діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів. Висота цього доїльного відра сорок три сантиметри. Якщо заміряти його днище, то ми бачимо, що воно тридцять з половиною сантиметрів. Воно пластикове, його не можна ставити на вогонь. Багато хто питає. Ну і в двох словах скажу про цю металеву дужку. От вона є прижимною. Є у нас така кришка алюмінієва наразі. Ми її вдіваємо на бідон і отаким чином от прижимаємо цю кришку. Так само вона знімається дуже легко, одним рухом. Тобто це відро дуже зручне, воно легке і просте у використанні. Всім дякуємо за увагу.